Доброго дня, друзі! Сьогодні хотілося б розглянути сатирично-алегоричну новелу англійського письменника та журналіста Джорджа Оруелла «КолгоспТварин», вперше опубліковано сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Англії. За версією журналу Time, твір визнаний одним із найкращих романів двадцятого століття. Сьогодні ми дізнаємося, що в ньому такого особливого, познайомимося з сюжетом та зрозуміємо, що насправді письменник хотів нам сказати. Безперечно, автор змальовує події, що призвели до російської революції у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а пізніше до сталінської епохи в Радянському Союзі. Але якщо розглянути зміст твору ширше, звернувши увагу на деталі та особливості персонажів, їхню поведінку, то можна з легкістю провести паралелі до країн сьогодення, які досі використовують таку форму правління або мають чимало проявів диктатури. Для більшого розуміння варто розглянути сюжет. На погано керованій фермі містера Джонса через недбалість з боку безвідповідального фермера-алкоголіка поголів'я тварин планує збори. Коли власник ферми ліг спати, тварини, заздалегідь домовившись, зібралися у великому сараї, щоб послухати старого свина на ім'я Майор. Його персонаж є алегоричним поєднанням ранньої радянської нації, оскільки він окреслює принципи революції Карла Маркса та Леніна, батька революції в Росії, виставляючи на пні його череп для всіх так само, як вони зробили із забальзамованим тілом Леніна. Слід зазначити, що могилу Карла Маркса, яка знаходиться на Хайгетському кладовищі в Лондоні, прикрашає величезний бюст його зовнішності, що додає більше достовірності думці, що старий майор символізує Карла Маркса більше, ніж Леніна. Промова цього провісника революції починається з розповіді про дивний сон, у якому тварини злагоджено правили Англією. Він порівнює людей з паразитами і вчить тварин революційні пісні «Звірі Англії». На зборах також присутні свині, коні, мисливські собаки, осел, кішка, приручений крук, коза, гуси, кури та корови. Старий майор був неабияким красномовцем, тож його промова надихає тварин та втілює надію свободу та рівність. Через кілька днів майор помирає. Пізніше Джонс, будучи на підпитку, забуває нагодувати тварин. Це було останньою краплею терпіння, і звірі на чолі зі свинями, Наполеоном, Сніжком та Пищиком організовують повстання. Після того, як тварини виганяють Джонса з дружиною з ферми, всю владу в свої руки беруть свині, оскільки вони перші оволоділи грамотою, тому були визнані найрозумнішими тваринами. Тепер хутір належить тваринам. Свині не працюють, а лише керують іншими. Ферму перейменовують на КолгоспТварин. Вони проголошують сім заповідей тваринізму або анімалізму, яких усі мають дотримуватися. Усе, що ходить на двох ногах – ворог. Усе, що ходить на чотирьох ногах або крилате – друг. Хай жодна тварина не носить одежі, жодна тварина не спить у ліжку, жодна тварина не п'є алкоголю, жодна тварина не вбиває іншої тварини. Усі тварини рівні. Кожної неділі проводяться збори, на яких звірі вирішують нагальні питання та обговорюють ідеї. Резолюції та петиції можуть висовувати лише свині, інші звірі тільки голосують. Тварин тішить думка про те, що відтепер все буде інакше. Вони господарюватимуть для себе та наступних поколінь, зможуть мати більше їжі та більше відпочиватимуть, адже вже не потрібно годувати Джонса, його дружину та наймитів. Через добу після повстання корови вже не могли терпіти і голосно замичали. Їх потрібно було подоїти, з чим дуже вправно справились свині. Та через деякий час перед звірями стояло п'ять бочок багатого на сметану пінистого молока, з яким решта тварин не знала, що робити. Але свин Наполеон наказав усім йти до роботи.
та облишити молоко, адже на полі є важливіші справи. Повернувшись пізно ввечері, ніхто молока вже не бачив. Це і було переломним моментом у створенні нового рівного для всіх суспільства. Якби іншим тваринам вистачило розуму не допустити цього, все було б інакше. Пізніше виявиться, що молоко у раціоні дозволено використовувати лише свиням та цуценятам, яких Наполеон відібрав у батьків та взяв на самостійне виховання. Невдовзі вони виконуватимуть роль його особистих охоронців, будучи прототипом репресивних інститутів радянському режиму, ен ка ве ес, системи судочинства та Червоної армії. Образ Наполеона у творі – це цілковите уособлення деспотичного диктатора, який завжди добивається свого, тримає інших тварин під контролем методом залякування та погроз, завжди змінює правила задля власної вигоди. Пізніше ми ще неодноразово в цьому переконаємось. На оновленій фермі тварини вважають себе вільними та щасливими, попри те, що їм доводиться працювати від світанку до темряви. Особливі трудові якості показує старий кінь-боксер, який працює за трьох. Їжі вдосталь і господарство працює без проблем. Свині підносяться до лідерських позицій і виділяють собі спеціальні харчові продукти, нібито для свого здоров'я, а не через егоїзм. Бо багатьом свиням молоко і яблука не до вподоби, і вони вимушені це пити і їсти, оскільки багато працюють розумово в керуванні та організації роботи ферми. А ще, щоб містер Джонс ніколи не повернувся. Неабияку роль у творі відіграє робочий кінь-боксер. Це приклад робітничого класу, відданий і сильний. Він не дуже розумний і ніколи не добирається далі четвертої літери алфавіту. Головною його вадою була сліпа віра в лідерів і невміння розпізнавати корупцію. Він відіграв величезну роль у збереженні ферми тварин. Боксер виконує більшу частину фізичної роботи, дотримуючись спрощеного переконання, що робота вирішить усі проблеми тварин. Його філософія заснована на гідності праці. Боксер представляє трудоголічний міф про робітника, невтомного, скромного, чесного та важливого в будь-якій соціальній системі. За будь-яких незрозумілих для нього обставин він завжди повторює – працюватиме дужче. Свині більше його використовують і зловживають, ніж пан Джонс, а пізніше вселяють у нього ще одне гасло – Наполеон завжди правий. Містер Джонс, взявши собі за мету відбити ферму зі своїми наймитами, йде у наступ, озброївшись палицями та рушницею. Звірі до такого повороту подій були готові. Свин на ім'я Сніжок, що простудіював був книжку про походи Юлія Цезаря, яку знайшов у панському будинку, керував оборонними діями. Він швидко повидавав необхідні прикази, і вмить кожна тварина була на своєму місці. Не без втрат, але звірям все ж вдається відбити напад. Посмертно була нагороджена вівця відзнакою «Герой тварин другого класу» та Сніжок-боксер відзнакою «Герой тварин першого класу». Тривала холодна зима. Наполеон та Сніжок все частіше сварились. На мітингах Сніжок часто перетягав більшість на свій бік своїми блискучими промовами, зате Наполеон умів ліпше забезпечити собі підтримку в час між щотижневих зустрічей. Особливий успіх мав він між вівцями. В останній час вівці взялися викрикувати «Чотири ноги добре, дві ноги погано, коли треба і коли не треба», і часто в цей спосіб переривали мітинги. Вивчивши книги Джонса, у Сніжка народжується план побудови вітряка. Він проводить весь час над аналізом та кресленням схем. Наполеону з самого початку не подобається ця ідея.
А коли на недільному мітингу Сніжок палко переконує звірів голосувати за будівництво вітряка, який служитиме як січкарня для соломи та буряків, а крім того постачатиме електроенергію молотилкам, плугам, боронам, комбайнам, можна буде навіть забезпечити світлом, теплою водою та обігрівом стайню, то в цей момент за сигналом Наполеона забігають дев'ять собак та проганяють Сніжка з ферми. Це були ті дев'ять цуценят, яких Наполеон колись забрав у батьків на власне виховання. Відтоді Сніжка ніхто не бачив. Персонаж Сніжка уособлює в собі клас інтелектуалів. Він легко завойовує прихильність більшості тварин, пропагує залучення звірів до різного роду комітетів, намагається навчити їх читати і писати, старається запровадити інновації для полегшення праці та комфортнішого життя. Безумовно, жоден диктатор не може дозволити собі зростати такому конкуренту, тож Наполеон в цьому плані також не є виключенням. Після вигнання Сніжка першим помічником Наполеона стає Пищик. Згодом Наполеон скасовує мітинги. За допомогою нового слуги привласнює план побудови вітряка собі. Звірі були приголомшені, проте все одно нічого не вдіяли. Вони працюють ще більше під обіцянки легше жити з вітряком. Якось уночі практично побудований млин обвалюється через ураган, бо він мав занадто тонкі стіни. Наполеон оголошує обвалення диверсію Сніжка і заочно засуджує його до смерті. Пищик переконує тварин, що Сніжок намагається зірвати їхній проект. Коли деякі тварини згадують битву під корівником, Наполеон, який не брав жодної участі у сутичці, поступово бруднить Сніжка, стверджуючи, що він є співробітником містера Джонса, та фальшиво представляє себе головним героєм битви. Через деякий час Наполеон повідомляє, що працювати треба більше, ще й у неділю, і що ця робота добровільна, але тим, хто відмовиться, вдвічі зменшить пайку. Також задля спільного блага та якнайшвидшої відбудови вітряка слід влаштувати торгівлю із сусідньою фермою. Проте звірям ні про що не слід турбуватись, щоб не забруднюватись у відносинах з людьми. Лише кури повинні віддавати чотириста яєць щотижня, а про решту Наполеон подбає сам. Це збентежило тварин, адже вони не могли згадати заповіді про дружбу з людьми. На що наполеонівський підданий Пищик відказував, жодних резолюцій проти торгівельних зв'язків не було, це ніде не записано. Отже, звірям це просто здалося. Кури не могли з цим так просто змиритись та відмовились віддавати яйця, навмисно їх розбиваючи. Тоді Наполеон наказав морити їх голодом. Врешті-решт, на п'ятий день вони здались та віддали яйця. Варто звернути увагу на такого персонажа, як Пищик, також відомого як Крикун. Він служить правою рукою диктатора, будучи міністром пропаганди, з легкістю маніпулює тваринами, щоб виправдати та прославити дії Наполеона. Керуючись власними інтересами, Пищик застосовує демагогічні та заплутані промови, використовує оманливу статистику, щоб переконати тварин у беззаперечному покращенні життя завдяки одноосібній владі Наполеона. Тим часом свині переїжджають у будинок Джонса, їдять із посуду та сплять у ліжках.
Усі звірі при зустрічі з ними повинні давати свиням дорогу. Наполеон дуже рідко з'являється до тварин, а якщо це трапляється, то лише у супроводі своїх дресированих собак. Накази передаються через пищика. Усі тварини на фермі, крім свиней, працюють як раби, жертвуючи собою. Та все ж вірять у полегшення життя після побудови вітряка та заслужений відпочинок на старості. Невдовзі після неймовірних зусиль тварин вітряк був майже готовий. Назвали його на честь вождя. Наполеон домовляється із сусіднім фермером паном Фрідріхом про продаж йому дров та хвалиться гарними купюрами перед звірями. Пищик прославляє переговорницький талант Наполеона, адже йому вдається підняти ціну на дрова удвічі. Пізніше виявиться, що купюри були фальшивими. Невдовзі тварини дізнаються, що Фрідріх із наймитами планує напад на ферму. Це сталося вранці, поки звірі снідали. Цього разу не судилась легка перемога. Нападники були озброєні рушницями і відразу ж відкрили вогонь. Звірі заховалися у будівлі колгоспу, а люди почали руйнувати вітряк. Просверлили діру, заклали порохом та підірвали. Уламки розлетілись на десятки метрів. Звірі оскаженіли від люті і кинулись на ворогів, жадаючи помсти. Бійка була дуже запальна та кривава. Багато тварин загинуло, майже всі були поранені. Та все ж нападників вдалося відкинути. Свині гучно святкують перемогу пострілами з рушниці та розпиттям віскі, яке вони знайшли у льосі Джонса. Інші звірі беруться за відбудову вітряка. Знову. Боксер працює найбільше, попри застороги своїх друзів конюшини та вісляка Бен'яміна. Якось вже не в змозі встояти на ногах, він падає. Кінь очікує на заслужену пенсію у кутку великого пасовища. Та свині вирішують засадити цю ділянку солодом для пивоваріння. Пищик заявляє, начебто Наполеону вдалося домовитись про лікування боксера у хорошій лікарні, де йому буде дуже добре. А коли всі звірі працювали у полі, за конем приїхав віз миловара і забрав його. Це зауважив Бен'ямін, покликав тварин на допомогу, проте вони не змогли наздогнати кучера. Цей випадок дуже гарно ілюструє, якою жорстокою може бути система. Таких затятих та відданих своїй справі працівників десятки та сотні мільйонів по всьому світу. Вони заслуговують на відпочинок та достойну винагороду, натомість завдяки подібним урядовцям залишаються ні з чим. А в конкретно цьому випадку Наполеону вдається навіть заробити, продавши боксера на бійню. Доволі позитивним, але пасивним є персонаж Бен'ямін. Він добре товаришує з боксером та конюшиною, підтримує його, коли той занедужав. Крім того, він єдиний з усіх із самого початку розуміє, до чого призведе новий уряд свиней. Попри чисельні порушення прав тварин та величезну кількість перевищення повноважень свинями, Бен'ямін залишається осторонь та мовчки зі всім мириться. Найпопулярніші його слова – це «життя буде продовжуватись, як і було», тобто погано. Тим часом на фермі тварин свині починають ходити на двох ногах, одягаються у одяг містера Джонса та його дружини. У колгоспі вже майже немає тварин, які пам'ятають бунт та життя до його початку. Конюшина просить Бен'яміна пройти з нею та прочитати сім заповідей тваринництва, де вони із здивуванням бачать лише один напис – усі тварини рівні, та деякі тварини більш рівні за інших. Невдовзі до свиней приїжджає делегація із людей. Це можливі партнери, сусідні фермери та землевласники.
Усі вони разом із свинями весело п'ють та вечеряють, промовляючи тости на підтримку одне одному. Інші тварини спостерігають це через вікно. Зненацька за столом здіймається сварка, чутно крики, рохкання та ковікання. Тварини, що стояли ззовні, перекидали погляд то на одних, то на інших, та вже не можна було зрозуміти, де люди, а де свині. Саме цими словами і закінчується новела. Автору дуже точно та якісно вдалося описати і спрогнозувати процес становлення культу особистості вождя. Такі приклади історії існують і в наші дні. Також ми бачимо, до чого може привести боязливість та неспроможність боротися. Як за часів Джонса тварини тяжко працювали, так само і за часів Наполеона, хоча й мали силу не допустити таких знущань над собою. Згадаємо, коли під час однієї з чисток собака вождя хотіла залякати боксера, він, не роздумуючи, прижав її копитом до землі та з легкістю міг її розчавити, проте послухався Наполеона та відпустив пса. GeorgeOruелл через сатиричну алегорію намагається показати, як революції, що спочатку націлені на звільнення суспільства від гноблення, можуть перетворитися на нові форми деспотизму. Історія колгоспу тварин – це не лише критика сталінського режиму, але й універсальне попередження про небезпеку концентрації влади, маніпуляції масами та втрату критичного мислення. Твір залишається актуальним і сьогодні, оскільки описані в ньому процеси мають аналогії у багатьох сучасних країнах. Він вчить бути пильними, не допускати узурпації влади та завжди ставити під сумнів те, що пропонує пропаганда, навіть якщо вона звучить привабливо. Дорогі друзі, дуже дякую вам за перегляд. Пишіть свою думку в коментарях. Якщо сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал, бо далі буде ще більше цікавого. Гарного дня і слава Україні!